Усім привітулі! Мене звати Наталі і ви завітали на канал Совушки Рукодільниці. І в сьогоднішньому ролику у нас огляд набору та мої перші хрестики. Приємного перегляду! Ну от, я і зняла вже фольгу, упаковочку з даного набору. Нагадую, це оберіг від PANNA. Що ми бачимо, у нас тут запаковувала роботу упаковщиця 140. <laughs> Дякую їй велике. Набір новенький, 14.05.15 рочку було запаковано. Так, в набор у нас входить все необхідне для вишивання. <laughs> Це тканина Linda, спеціалізована голка з тупим кінчиком GAMMA для вишивання, тонка голка бісерна GAMMA, чеський бісер GAMMA, металізовані звичайні ниточки муліне на органайзерах, та інструкція з вишивання та кольорова схема. Чудово! Отже, розкриваємо це все діло. Ось так має виглядати кінцевий результат моєї роботи. Розмір готової роботи 18,5 на 18,5 см, 100 на 100 хрестиків, 28 кольорів муліне, 3 кольори бісеру. Як я вже казала у відео про придбання покупочки свої, рівень складності третій, тобто складний рівень. Цікаво. На звороті нам пропонуються різні наборчики на вибір. Полуничний десерт, зроблений у вигляді рецепту. Цікаве оформлення, до речі. Оригінально. Отже, як виглядає наповнення? Ось наші три кольори бісеру. Золотий, білий і червоний. Такий цікавий червоний. Він і не зовсім червоний, він такий з переливом, перламутровий. Ой, який гарний. З синім навіть відблиском і золотавим. Такий красивий. Супер.
Золотенький бісер і невелика кількість білого бісеру. Цікаво, де буде використовуватись білий бісер. Давайте подивимось. Ось тут золотий, ось отут червоний, білий біля перлин. Дуже гарно. Я спочатку й не помітила. Краса. Так, ниточки на органайзері. Перемотані також ниточкою. Це, до речі, дуже приємно, що вони такі не розлохмачені і так все обережно, гарно запаковано. Приємні такі спокійні кольори. Це перший органайзер і другий органайзер з металізованими ниточками. Я ще й не додивилась, їх тут три види. Вже навіть на відчуття ниточки відрізняються від ДМС металізованої і від діменшновської металізованої ниточки. Біла така нестандартна, вона не зовсім біла, вона теж з переливом. Теж вони, бачите, ось звичайні ниточки перемотані, а металізовані ниточки не перематувались. Що, до речі, правильне рішення. Дуже гарно, скажіть. Краса так переливається. Супер. Тепер наша Linda. М'яка тканина. Буде приємно вишивати. Дві голочки для бісеру і гамоська. Моя улюблена <laughs> на даний момент. Хоча, до речі, хочу спробувати інші голочки, РТОшні, наприклад. І вже сама інструкція з тим, як вишивати, як виокремлювати ниточки, як робити backstitch, long stitch, як металізованою ниточкою користуватися. А тепер тільки голосно не смійтеся, схема для сліпих. Оп! Ви уявляєте, це формат А3. Ним вкриватися можна. Нічого собі. Ну так, не пошкодували <laughs> надрукувати. Чесно кажучи, в такому можна і загубитися.
Проти цієї схеми якось тканинка виглядає так, знаєте. <laughs> Ось гляньте на секундочку. <laughs> Ну, я не знаю, як мені буде вишиватися. Побачимо. Що у нас тут цікавого написано? Ім'я визначає особливості характеру та темпераменту людини, впливає на його долю. Багато людей відчувають потребу знати значення свого імені. Дані знання допомагають краще розкрити здібності і скриті таланти людини, слугують опорою в житті, дозволяють відчувати впевненість у власних силах. Ми пропонуємо унікальну колекцію наборів для вишивання «Іменний оберіг», розроблений на основі різноманітних досліджень в даній області. Хотілося б відмітити, що наша трактовка тотемних символів була відібрана з великою кількістю вже існуючих варіантів, котрі мають різнопланове походження. За допомогою спеціалістів ми намагались зробити оберіг найбільш гармонічним та ексклюзивним. В процесі рукотворчого створення символу імені ви відкриєте багато нового про себе і своїх близьких. Цікаво! Що ж, розпочнемо дізнавати щось цікаве про своїх близьких. Так, організувалась я вже своїм робочим місцем. По-перше, що зробила? Linda обробила лаком звичайним, прозорим. Зробила собі органайзер, вже начепила ниточки, підписала все, приготувала голочки. Не всі ниточки начепила, зараз розповім чого. Щоб ви розуміли. Ось наші мовні позначки наші. Що у нас тут є? У нас є тут повний хрест дві ниточки, повний хрест три ниточки. Це металік. Бленд, повний хрест в три ниточки. Півхрест в три ниточки. Потім півхрест в дві ниточки. Бленд, півхрест в три ниточки. Фрузики, бісер, бекстіч. Бекстіч в одну ниточку, бекстіч в дві ниточки, бекстіч в три ниточки, бленд, бекстіч в три ниточки, там дві ниточки муліне плюс металік. Ниточки у нас не довгі, ну ви бачили, в принципі, вже. Багатьох номерків було по одній пасмі. Ну, саме основний мій шокуючий момент – це розмір схеми. Ось наш центр. Ось я точечку вже Да, видно, ось поставила. Будемо потихесенько відшивати. Зроблю перші хрестики, вже треба тулити на тренування, я все ніяк не вийду. Хочу все-таки перші хрестики зробити, тоді побігти. Розпочну. Так, все. Зробила 6 хрестиків перших. Вже 6 хрестиків, вже 3 кольори. Як воно далі піде? Цікаво сьогодні за вечір, скільки відшию. І треба буде ж в Instagram щось викласти. Ну, пішла потренуюсь, прийду розберусь. Ну що, вгадуєте буковку Є? Дивіться, ось її образ. Гарненько як. Ну, що я вам можу, в принципі, сказати, як перші враження. Ось це такий невеличкий масивчик я відшила за годину після тренувань. Дуже стомлена, буду, мабуть, лягати відпочивати. І як перше враження вам можу сказати за ниточки, я спочатку хотіла їх зрівняти з ПМК, але, як не дивно, ПМК я все-таки буду більш задоволена, ніж гамовськими ниточками. GAMMA самі тонкі нитки, які я тримала в руках. І вони дуже в мене якось важко вкладаються. Я все-таки з гемнаперстком їх вкладаю, бо мені не подобаються мої хрестики. І взагалі мені не починають не подобатися мої хрестики з моїх перших півхрестиків. Ну, воюю. Довго я вишивала цю нещасну літеру, що там її вишивати, але за рахунок того, що ой, мені складно якось з цими нитками, приходиться бути уважною і прикладати багато зусиль. Отже, поки на цьому дякую за увагу. Вже надію, що на наступний звіт я вже вам продемонструю якийсь відшитий повний шматочок. Гарненький. Ну все. Всім гарного настрою, пухленьких хрестиків, рівненьких бісеринок. Ну і до нових роликів. Бувайте!